Закон України про національну поліцію, стаття тридцять сім, називається вона «Обмеження пересування особи чи транспортного засобу або фактичного володіння річчю». Ось така назва, ну така вона не дуже велика, але й не дуже маленька. Читаємо. Перший пункт. Поліція уповноважена затримувати особу на підставах у порядку та на строки, визначені Конституцією України, Кримінально-процесуальним кодексом України та Кодексом України про адміністративні правопорушення, а також іншими законами України. Ось так. Другий пункт. Відлік часу утримання затриманої фізичної особи в спеціально відведених для цього приміщеннях рахується з моменту її фактичного затримання. Ну, це, до речі, є і в Конституції України такі пункти. Третій пункт. У випадках, визначених частиною другої цієї статті, поліцейські повинні негайно викликати медичних працівників до місця фактичного знаходження таких осіб, а також за можливістю поінформувати членів сім'ї. Ось мене цей пункт завжди викликає запитання, навіщо медичних працівників викликати? Що при затриманні будуть надані якісь фізі- фізичні е, тортури чи що? Ну, навіщо медичних працівників? От скільки раз читаю цей закон, ось цю статтю, завжди виникає одне й те саме запитання. Четвертий пункт. Поліцейський може тимчасово обмежити фактичне володіння річчю або пересування транспортного засобу для запобігання небезпеці, якщо є достатні підстави вважати, що річ або транспортний засіб можуть бути використані особами з метою посягання на своє життя і здоров'я, або на життя чи здоров'я іншої людини, або пошкодження чужої речі. На вимогу особи поліцейський зобов'язаний повідомити про причини застосування ним відповідних заходів. Ну, добре. Так, обмеження фактичного володіння річчю здійснюється на підставах та у порядку, визначених Кримінально-процесуальним кодексом України та Кодексом України про адміністративні правопорушення. П'ятий пункт. Обмеження фактичного володіння річчю здійснюється шляхом вилучення речі в її фактичного володільця, обмеження її перенесення або перевезення. Ось так. Так, поліцейський зобов'язаний у письмовій формі повідомити свого керівника про тимчасове обмеження фактичного володіння річчю особи, а також зобов'язаний скласти протокол про здійснення тимчасового обмеження фактичного володіння річчю та вручити протокол цій особі. Ну, куди ж без протоколів. Шостий пункт. Тимчасове обмеження пересування особи та перенесення або перевезення речі негайно припиняється, о, якщо немає необхідності здійснювати такий захід. Ну, добре хоч так. Тому, хто згоден, ставте вподобайки, кому подобається ця стаття. Може, у когось є якісь зауваження, то прокоментуйте, і в наступних відео я якось зверну на це увагу, разом обговоримо.